Після чистки зубів з'являється чутливість. Чому так відбувається? Тому що є якісь проблеми з зубами, каріозні порожнини, клиновидні дефекти, е- запалення ясен, оголені корені зубів. І це все скрито під м'яким та твердим зубним нальотом. Під м'яким нальотом або під каменем. І коли лікар-стоматолог це все прибирає своїми всякими різними прибамбасами, це все оголюється. Карієс, який був під нальотом, він був не такий чутливий, як вже він без нальоту, він оголений. Корінь зуба, який був е, під каменем, вже камінь прибрали. Е, набрякша ясна, вони стали більш ще запалені, вони зараз оголені, їх камінь не прикриває. Корінь зуба камінь більше не прикриває, і він стає чутливим. Бо під каменем він не чутливий, він нібито захищений каменем. А коли камінь прибрали, він стає чутливим. І все таке інше, так? Іноді клиновидний дефект буває прикритий таким каменем або нальотом. І тому, коли це все прибирається, ці всі проблемні участки, вони оголюються і стають чутливими. Це перша причина, така масштабна. Є ще друга причина. Просто коли лікар проходить, от дивіться, ось таким ось, зараз я вам покажу, ні, не покажу, ну, по типу от, от такого.